Що тобі симпатизує в українському шоу-бізнесі саме зараз?
Де шоу, який бізнес, тобто про що йдеться? Той шоу-бізнес, в який я заходив, коли почав працювати в сфері, і зараз це зовсім дві різні речі.
Розкажи трішки про свою маму.
Вона мій ангел-охоронець, вона мій сканер людей. Вона мене веде ціле життя. Вона ніколи мене не заставляла робити того, чого я не хочу. Війна мене повністю змінила, мені здається. Я почав цінувати себе, свій ресурс, почав прискіпливіше придивлятись до людей. Я дуже переоцінив своє коло спілкування, воно у мене змінилося на 153%.
Напевно, наше інтерв'ю давно просилося вийти в ефір. <laughs>
Вже з 9 років він роздавав газети, продавав квас, квіти та працював офіціантом. Перший гонорар отримав у 16 років, проводячи заходи за 500 гривень. Тепер він успішний радіоведучий та ведучий найбільшого музичного фестивалю України. Інтерв'ю з Андрієм Лахновим. Дивіться вже цієї неділі, 18 серпня о 20:00. У програмі "Зірки розкажуть" на Так TV.